Вітання всім, хто пережив Made in Heaven! З вами Вальдер. Сьогодні у нас перший україномовний огляд гри JoJo All Star Battle R від студії CyberConnect два, яка свого часу прославилася завдяки лінійці ігор Naruto Ultimate Ninja, огляд останньої частини якої вже є на каналі. Нам доведеться поринути у дійсно химерний світ, отож приготуйте свої стенди і, як казав один класик,
Уперед!
розпочнімо цього разу з сюжету. Його тут немає. Замість нього є режим All Star Battle, в якому ви можете розіграти різні тематичні бої з кожної частини JoJo. Єдиний виняток – це восьма частина, тому що з неї сюди додали тільки одного персонажа, тому вам просто доведеться битися з кожним JoJo окремо в кожній місії. Сам режим я можу охарактеризувати як таке велике інтерактивне тренування, пройшовши яке ви зможете отримати не тільки потрібні навички, але й красиві скіни. Всі інші режими нічим особливим не виділяються. Тут у нас звичайні локальні бої, безкінечні хвилі супротивників, випробовування через вісім раундів і так далі. Проте найцікавішою частиною даної гри досі залишається геймплей. Досить того, що розробники створили повноцінний файтинг, вони ще й додали в нього свої унікальні механіки. І при цьому не забули зробити гру зручною для новачків. Спеціально для них тут є механіка Easy Beat, котра дозволяє робити легку, але ефективну комбінацію, натискаючи лише на одну кнопку. JoJo All Star Battle відносно інших файтингів дуже проста гра. Проте це не значить, що вона така ж казуальна, як Naruto Storm. Ні. Файтинги самі по собі один з найважчих жанрів ігор, а конкретно ця гра є просто однією з найлегших. Всього в грі є п'ятдесят п'ять персонажів, двох з яких треба окремо купувати. Хоча кожен з них володіє своїм унікальним геймплеєм, умовно їх можна поділити на шість типів. Майстри Хамону, котрі здатні за допомогою дихання поповнювати свою шкалу енергії, а також посилювати звичайні прийоми. Вампіри, котрі здатні відновлювати частину ХП, а також посилювати себе за допомогою спеціальних режимів. Власники стендів, котрі можуть на ходу під час бою міняти свій мувсет, або, в залежності від персонажа, можуть посилювати свої атаки. Персонажі Steel Ball Run, котрі здатні збирати спеціальні частини тіла на карті, аби покращувати свій мувсет або змінювати його. Змішаний тип. Персонажі, котрі можуть володіти здібностями кількох попередніх класів. Ну і персонажі з унікальним геймплеєм, чий стиль бою відрізняється від усіх інших. І от за що я люблю цю гру, так це за її баланс. У ній є або круті персонажі, або просто непогані. Єдині, кого я можу назвати слабкими, це Ігі і Петшоп. І то, мабуть, через те, що в них у грі найменше ХП. До речі, у вас могло виникнути запитання.
Who
Are you?
Він гостьовий персонаж, родом з манги Бао, яку Аракі написав ще задовго до виходу Джоджо. Одним з унікальних особливостей цієї гри стала механіка помічників. Вони створені для двох речей: ламати комбо противника або виходити на арену і допомагати вам битися. За один раунд ви можете викликати їх лише обмежену кількість разів. За допомогою асістів ви також можете продовжити своє комбо, при цьому забравши більше Х П у противника. А також один раз в бою можна його принизити, забравши один бар енергії, поки той лежить в нокдауні.
俺が裁く。 Yes, I am.
До речі, в грі є дуже зручний режим тренування. В ньому наявні всі потрібні інструменти, такі як можливість налаштувати бота, вивести на дисплей кількість шкоди, показати типи ударів і так далі. Проте з останнім є невеличка проблемка. Дивіться, у файтингах є три типи ударів: верхні, середні і нижні. Верхні удари блокуються стоячим блоком, нижні удари сидячим блоком, а середні удари будь-яким з цих двох блоків. Тільки от у грі високі атаки позначені як середні, а середні атаки як високі. Не знаю, чому розробники зробили все саме так, але просто майте на увазі. Ну і так як JoJo All Star Battle це гра по відомій франшизі, тут не обійшлося без фансервісу.
Jojo, pose, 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 Jojo, pose, pose, pose.
Цю гру можна назвати величезною контентною бомбою для фанатів. Як і в Наруто Штормі, суперприйоми кожного персонажа виглядають просто чудово. Те саме стосується насмішок та випадкових подій на карті.
Slithering.
Також для свого персонажа ви можете налаштувати багато параметрів, починаючи від скінів, закінчуючи позами при перемозі. Тут навіть модельки персонажів в меню та музику можна налаштовувати.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
Всі косметичні предмети можна придбати за спеціальну валюту у внутрішньоігровому магазині. Один з основних факторів, який впливає на покупку ігор такого типу – онлайн режим. І тут є свої нюанси. По-перше, розробники досі люблять демократію, тому пінг буде підлаштовуватися під того, в кого гірший інтернет.
По-друге, онлайн досить маленький, тому на новачків навіть не розраховуйте і будьте готові до того, що вам доведеться битись з професіоналами. Загалом в онлайні є два режими: там, де ви качаєте ранг, і там, де ви цього не робите. Про них більше нема що розказувати, тому перейдімо до D L C. Найголовнішим доповненням є Season Pass. Він дає вам купу красивих скінів і можливість в майбутньому отримати чотирьох нових персонажів, двоє з яких уже з'явилися – це Різотто і Штрохайм. Якщо ви не хочете купувати Season Pass, то кожного персонажа можна докупити окремо. А ще для Джолін Куджо окремо продається цілий скін. Чому, а головне навіщо, відповісти не можу.
Я люблю демократію.
Після всього сказаного час підвести підсумок і дати відповідь на запитання. Чи варта JoJo All Star Battle R вашої уваги? Якщо ви фанат або просто знайомі з франшизою JoJo, то гра вам точно сподобається. Якщо ви любитель файтингів, то отримаєте новий досвід від геймплею. Якщо ви не відноситеся до жодної з цих категорій, то гра вам швидше за все не сподобається. Ну або ви зараз сядете, подивитеся бліцкрігом сто дев'яносто серій, полюбите цю франшизу і бігом грати в цю гру. Вивчати JoJo All Star Battle ви зможете разом зі мною, адже після даного відео я почну робити гайди на персонажів. Пишіть в коментарях, про кого хочете знати більше, або переходіть за посиланням в описі на голосування. Але зараз я буду прощатись. Не забудьте підтримати український контент лайками і підписками, і по можливості можете задонатити за посиланням в описі. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Па-па!
Heavens hold me down 空を落としても望みを砕こう狂気の神の。